Ймовірно, скотилася у воду. Трагедія сталася у Рівному. Прогулюючись понад берегом Басівкутської водойми, жінка опинилася у воді. У водоймі тіло виявив житель обласного центру. Він ж і повідомив про трагедію поліцейських.
першого червня близько вісімнадцятої тридцять повідомив двадцятидвохрічний рівнянин, що в озері по вулиці Басівкутській він виявив тіло жінки. Слідчий проводить досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок».
Бездиханне тіло жінки лежало на поверхні водойми за кілька метрів від берега. Також із водосховища дістали ходунки на колесах, за допомогою яких пересувалася загибла.
першого червня о вісімнадцятій п'ятдесят один до служби порятунку Рівненщини надійшло повідомлення від працівників поліції, що у місті Рівне в озері Басівкут виявлено тіло людини. Співробітники Де Ес Ен Ес, що прибули на місце, за допомогою надувного човна дісталися до тіла, яке знаходилося орієнтовно за чотири метри від берега, та транспортували його на сушу.
Незважаючи на те, що на Басівкутській водоймі постійно є рибалки, ніхто не помітив, як жінка опинилася у водоймі.
Я майже кожного дня ходжу. Вчора був до дев'яти годин, почав збиратися, вже темно, на лавочках нікого не було. Я бачив, що машини стояли, міліція приїжджала отам, ото я застав ще оце. А так, щоб сам процес, то я не, не це. Нічого не було в воді, навіть ні людини не було в воді підозрілого.
Попри це, кажуть інші свідки, жінка хотіла підійти ближче до води, але через те, що було слизько, не втрималася на ногах та впала у воду. Наразі правоохоронці вже встановили особу загиблої. Нею виявилася п'ятдесятитрьохрічна рівнянка. Жінку опізнали родичі. Попереду судово-медична експертиза, яка встановить причину смерті. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.